1. Слід людині прикрашатися не лише тим, що дано хорошого їй від природи, а й тим, що вона сама знайшла і вигадала собі у своєму житті. Вона має розум, властивість у певному відношенні божественну і дивовижну. Завдяки розуму людина навчилась боятися і шанувати Бога, як у дзеркалі бачити прояви своєї власної природи і ясно уявляти собі лад і порядок свого життя. 2. Завдяки розуму люди звертають свій погляд на себе, від споглядання зовнішніх явищ спрямовують вони свої спостереження і тим самим розкривають таємниці свого створення. 3. Багато хорошого, як я вважаю, дав розум людям, і він є найкращим помічником їхньої природи. 4. Що природою було не закінчено або не зроблено, то досконало творив і завершував розум, для зору він давав прикрасу, для смаку – задоволення, одне він натягував, роблячи твердим, інше він пом'якшував, піснями звертався до слуху, чарами звуків зачаровуючи душу і мимоволі змушуючи їх слухати. 5. А хіба нам це цілком не доводить той, хто є знавцем у всяких ремеслах, хто з вовни вміє нам виткати тонкий хітон, хто з дерева зробить хліборобові рукоятку для плуга, весло для моряка, а для воїна спис і щит, що охороняють у небезпеці битви. 6. Але найважливіше, що створено розумом, це історія, слуху дає вона багатостороннє задоволення, для душі ж вона краща школа і виховання, адже для людей допитливих немає нічого привабливішого, ніж історія. 1. Слід людині прикрашатися не лише тим, що дано хорошого їй від природи, а й тим, що вона сама знайшла і вигадала собі у своєму житті. Вона має розум, властивість у певному відношенні божественну і дивовижну. Завдяки розуму людина навчилась боятися і шанувати Бога, як у дзеркалі бачити прояви своєї власної природи і ясно уявляти собі лад і порядок свого життя. 2. Завдяки розуму люди звертають свій погляд на себе, від споглядання зовнішніх явищ спрямовують вони свої спостереження і тим самим розкривають таємниці свого створення. 3. Багато хорошого, як я вважаю, дав розум людям, і він є найкращим помічником їхньої природи. 4. Що природою було не закінчено або не зроблено, то досконало творив і завершував розум, для зору він давав прикрасу, для смаку – задоволення, одне він натягував, роблячи твердим, інше він пом'якшував, піснями звертався до слуху, чарами звуків зачаровуючи душу і мимоволі змушуючи їх слухати. 5. А хіба нам це цілком не доводить той, хто є знавцем у всяких ремеслах, хто з вовни вміє нам виткати тонкий хітон, хто з дерева зробить хліборобові рукоятку для плуга, весло для моряка, а для воїна спис і щит, що охороняють у небезпеці битви. 6. Але найважливіше, що створено розумом, це історія, слуху дає вона багатостороннє задоволення, для душі ж вона краща школа і виховання, адже для людей допитливих немає нічого привабливішого, ніж історія.
1. Слід людині прикрашатися не лише тим, що дано хорошого їй від природи, а й тим, що вона сама знайшла і вигадала собі у своєму житті. Вона має розум, властивість у певному відношенні божественну і дивовижну. Завдяки розуму людина навчилась боятися і шанувати Бога, як у дзеркалі бачити прояви своєї власної природи і ясно уявляти собі лад і порядок свого життя. 2. Завдяки розуму люди звертають свій погляд на себе, від споглядання зовнішніх явищ спрямовують вони свої спостереження і тим самим розкривають таємниці свого створення. 3. Багато хорошого, як я вважаю, дав розум людям, і він є найкращим помічником їхньої природи. 4. Що природою було не закінчено або не зроблено, то досконало творив і завершував розум, для зору він давав прикрасу, для смаку – задоволення, одне він натягував, роблячи твердим, інше він пом'якшував, піснями звертався до слуху, чарами звуків зачаровуючи душу і мимоволі змушуючи їх слухати. 5. А хіба нам це цілком не доводить той, хто є знавцем у всяких ремеслах, хто з вовни вміє нам виткати тонкий хітон, хто з дерева зробить хліборобові рукоятку для плуга, весло для моряка, а для воїна спис і щит, що охороняють у небезпеці битви. 6. Але найважливіше, що створено розумом, це історія, слуху дає вона багатостороннє задоволення, для душі ж вона краща школа і виховання, адже для людей допитливих немає нічого привабливішого, ніж історія. 1. Слід людині прикрашатися не лише тим, що дано хорошого їй від природи, а й тим, що вона сама знайшла і вигадала собі у своєму житті. Вона має розум, властивість у певному відношенні божественну і дивовижну. Завдяки розуму людина навчилась боятися і шанувати Бога, як у дзеркалі бачити прояви своєї власної природи і ясно уявляти собі лад і порядок свого життя. 2. Завдяки розуму люди звертають свій погляд на себе, від споглядання зовнішніх явищ спрямовують вони свої спостереження і тим самим розкривають таємниці свого створення. 3. Багато хорошого, як я вважаю, дав розум людям, і він є найкращим помічником їхньої природи. 4. Що природою було не закінчено або не зроблено, то досконало творив і завершував розум, для зору він давав прикрасу, для смаку – задоволення, одне він натягував, роблячи твердим, інше він пом'якшував, піснями звертався до слуху, чарами звуків зачаровуючи душу і мимоволі змушуючи їх слухати. 5. А хіба нам це цілком не доводить той, хто є знавцем у всяких ремеслах, хто з вовни вміє нам виткати тонкий хітон, хто з дерева зробить хліборобові рукоятку для плуга, весло для моряка, а для воїна спис і щит, що охороняють у небезпеці битви.
6. Але найважливіше, що створено розумом, це історія, слуху дає вона багатостороннє задоволення, для душі ж вона краща школа і виховання. Адже для людей допитливих немає нічого привабливішого, ніж історія. 1. Слід людині прикрашатися не лише тим, що дано хорошого їй від природи, а й тим, що вона сама знайшла і вигадала собі у своєму житті. Вона має розум, властивість у певному відношенні божественну і дивовижну. Завдяки розуму людина навчилась боятися і шанувати Бога, як у дзеркалі бачити прояви своєї власної природи і ясно уявляти собі лад і порядок свого життя. 2. Завдяки розуму люди звертають свій погляд на себе, від споглядання зовнішніх явищ спрямовують вони свої спостереження і тим самим розкривають таємниці свого створення. 3. Багато хорошого, як я вважаю, дав розум людям, і він є найкращим помічником їхньої природи. 4. Що природою було не закінчено або не зроблено, то досконало творив і завершував розум, для зору він давав прикрасу, для смаку – задоволення, одне він натягував, роблячи твердим, інше він пом'якшував, піснями звертався до слуху, чарами звуків зачаровуючи душу і мимоволі змушуючи їх слухати. 5. А хіба нам це цілком не доводить той, хто є знавцем у всяких ремеслах, хто з вовни вміє нам виткати тонкий хітон, хто з дерева зробить хліборобові рукоятку для плуга, весло для моряка, а для воїна спис і щит, що охороняють у небезпеці битви. 6. Але найважливіше, що створено розумом, це історія, слуху дає вона багатостороннє задоволення, для душі ж вона краща школа і виховання, адже для людей допитливих немає нічого привабливішого, ніж історія. 1. Слід людині прикрашатися не лише тим, що дано хорошого їй від природи, а й тим, що вона сама знайшла і вигадала собі у своєму житті. Вона має розум, властивість у певному відношенні божественну і дивовижну. Завдяки розуму людина навчилась боятися і шанувати Бога, як у дзеркалі бачити прояви своєї власної природи і ясно уявляти собі лад і порядок свого життя. 2. Завдяки розуму люди звертають свій погляд на себе, від споглядання зовнішніх явищ спрямовують вони свої спостереження і тим самим розкривають таємниці свого створення. 3. Багато хорошого, як я вважаю, дав розум людям, і він є найкращим помічником їхньої природи. 4. Що природою було не закінчено або не зроблено, то досконало творив і завершував розум, для зору він давав прикрасу, для смаку – задоволення, одне він натягував, роблячи твердим, інше він пом'якшував, піснями звертався до слуху, чарами звуків зачаровуючи душу і мимоволі змушуючи їх слухати.
5. А хіба нам це цілком не доводить той, хто є знавцем у всяких ремеслах, хто з вовни вміє нам виткати тонкий хітон, хто з дерева зробить хліборобові рукоятку для плуга, весло для моряка, а для воїна спис і щит, що охороняють у небезпеці битви. 6. Але найважливіше, що створено розумом, це історія, слуху дає вона багатостороннє задоволення, для душі ж вона краща школа і виховання. Адже для людей допитливих немає нічого привабливішого, ніж історія. 1. Слід людині прикрашатися не лише тим, що дано хорошого їй від природи, а й тим, що вона сама знайшла і вигадала собі у своєму житті. Вона має розум, властивість у певному відношенні божественну і дивовижну. Завдяки розуму людина навчилась боятися і шанувати Бога, як у дзеркалі бачити прояви своєї власної природи і ясно уявляти собі лад і порядок свого життя. 2. Завдяки розуму люди звертають свій погляд на себе, від споглядання зовнішніх явищ спрямовують вони свої спостереження і тим самим розкривають таємниці свого створення. 3. Багато хорошого, як я вважаю, дав розум людям, і він є найкращим помічником їхньої природи. 4. Що природою було не закінчено або не зроблено, то досконало творив і завершував розум, для зору він давав прикрасу, для смаку – задоволення, одне він натягував, роблячи твердим, інше він пом'якшував, піснями звертався до слуху, чарами звуків зачаровуючи душу і мимоволі змушуючи їх слухати. 5. А хіба нам це цілком не доводить той, хто є знавцем у всяких ремеслах, хто з вовни вміє нам виткати тонкий хітон, хто з дерева зробить хліборобові рукоятку для плуга, весло для моряка, а для воїна спис і щит, що охороняють у небезпеці битви. 6. Але найважливіше, що створено розумом, це історія, слуху дає вона багатостороннє задоволення, для душі ж вона краща школа і виховання. Адже для людей допитливих немає нічого привабливішого, ніж історія. 1. Слід людині прикрашатися не лише тим, що дано хорошого їй від природи, а й тим, що вона сама знайшла і вигадала собі у своєму житті. Вона має розум, властивість у певному відношенні божественну і дивовижну. Завдяки розуму людина навчилась боятися і шанувати Бога, як у дзеркалі бачити прояви своєї власної природи і ясно уявляти собі лад і порядок свого життя. 2. Завдяки розуму люди звертають свій погляд на себе, від споглядання зовнішніх явищ спрямовують вони свої спостереження і тим самим розкривають таємниці свого створення. 3. Багато хорошого, як я вважаю, дав розум людям, і він є найкращим помічником їхньої природи. 4.
Що природою було не закінчено або не зроблено, то досконало творив і завершував розум, для зору він давав прикрасу, для смаку – задоволення, одне він натягував, роблячи твердим, інше він пом'якшував, піснями звертався до слуху, чарами звуків зачаровуючи душу і мимоволі змушуючи їх слухати. 5. А хіба нам це цілком не доводить той, хто є знавцем у всяких ремеслах, хто з вовни вміє нам виткати тонкий хітон, хто з дерева зробить хліборобові рукоятку для плуга, весло для моряка, а для воїна спис і щит, що охороняють у небезпеці битви. 6. Але найважливіше, що створено розумом, це історія, слуху дає вона багатостороннє задоволення, для душі ж вона краща школа і виховання, адже для людей допитливих немає нічого привабливішого, ніж історія. 1. Слід людині прикрашатися не лише тим, що дано хорошого їй від природи, а й тим, що вона сама знайшла і вигадала собі у своєму житті. Вона має розум, властивість у певному відношенні божественну і дивовижну. Завдяки розуму людина навчилась боятися і шанувати Бога, як у дзеркалі бачити прояви своєї власної природи і ясно уявляти собі лад і порядок свого життя. 2. Завдяки розуму люди звертають свій погляд на себе, від споглядання зовнішніх явищ спрямовують вони свої спостереження і тим самим розкривають таємниці свого створення. 3. Багато хорошого, як я вважаю, дав розум людям, і він є найкращим помічником їхньої природи. 4. Що природою було не закінчено або не зроблено, то досконало творив і завершував розум, для зору він давав прикрасу, для смаку – задоволення, одне він натягував, роблячи твердим, інше він пом'якшував, піснями звертався до слуху, чарами звуків зачаровуючи душу і мимоволі змушуючи їх слухати. 5. А хіба нам це цілком не доводить той, хто є знавцем у всяких ремеслах, хто з вовни вміє нам виткати тонкий хітон, хто з дерева зробить хліборобові рукоятку для плуга, весло для моряка, а для воїна спис і щит, що охороняють у небезпеці битви. 6. Але найважливіше, що створено розумом, це історія, слуху дає вона багатостороннє задоволення, для душі ж вона краща школа і виховання, адже для людей допитливих немає нічого привабливішого, ніж історія. Феофілакт Сімокатта. Історія. Початок книги.